Всім привіт! Ти на каналі Владислав Мошенський, і в цьому відео я хочу вам показати, як відбувається моє тренування в домашніх умовах. Все тренування я розподілив на три групи, поясню, як це. На тиждень я виділяю три дні для заняття фітнесом в домашніх умовах. Це вівторок, четверг і субота. Всі остальні дні я займаюся у спортзалі, кроме неділі, тому що в неділю я виконую кардіотренування. Тому я вже заздалегідь написав програму для тренувань в домашніх умовах і розподілив її на три групи. А саме, які це будуть вправи, дивись далі. А ще хотів доповнити, підпишись обов'язково на мій канал, постав колокольчик на повідомлення, щоб не пропускати мої наступні відео, і давай розпочнемо моє тренування. Все, що нам буде потрібно на цьому тренуванні, це ось така звичайна резинка, яку можна придбати в будь-якому спортивному магазині. Вона коштує приблизно п'ять доларів. Всі вправи, які я вам хочу сьогодні показати, вони будуть виконуватися із власною вагою. Тому поїхали. Першу вправу, яку я хочу вам показати, це будуть класичні віджимання від підлоги. Наступна вправа — це будуть дотикання до плечей в горизонтальному положенні на килимку. Поїхали. І наступну вправу, яку я хочу вам показати, це будуть підйоми на біцепс за допомогою ось такої резинки. І під закінчення свого тренування я виконую обов'язково прес. Покажу як. І так, мій перший етап мого тренування вже закінчився. Я показав, як можна відпрацювати руки та груди в домашніх умовах. І всі вправи, які я сьогодні показував, я напишу під цим відео, щоб ви змогли подивитися та повторити. Ще раз вам дякую, що подивилися це відео. До наступних разів і побачимося вже в наступних відео. Всім пока-пока.